Сьогодні у випуску «Час пік. Трагедія українського народу. Вшанування жертв політичних репресій в Ужгороді».
Такий день, що згадувати про нього дуже важко, тому що наш народ пострадав від того тоталітарного режиму.
Ветеранський хаб. В обласному центрі Закарпаття працює простір допомоги військовим.
Хтось стикався з певними бюрократичними проблемами, проблемами в вирішенні своїх питань, там, наприклад, після поранень, лікуванню, виплат.
День травматолога. Перечинський ортопед Дмитро Шийко та його історія.
Батько завжди мені казав: можеш допомогти – допоможи.
двадцять першого травня у Мукачеві в храмі Успіння Богородиці відбудеться чин похорону та прощання з полеглим героєм Русланом Янчевським. Солдат вісімдесятого року народження, військовослужбовець військової частини А сімдесят тринадцять загинув чотирнадцятого вересня двадцять другого року. Вічна шана герою.
Українська нація, серед якої, зрозуміло, і представники інших етносів, що проживали на наших етнічних територіях, зазнали жорстоких переслідувань, катувань, політичних репресій, убивств та ущемлення у правах з боку чужинських окупаційних.
Політичні репресії ХХ століття в Україні залишили неабиякий відбиток в пам'яті могутньої нації. Зрештою, навіть через десятиріччя нащадки створили меморіал в Ужгороді, на якому щороку і вшановують жертв геноциду, підносячи квіти до пам'ятного знаку в сквері Героїв Майдану.
Щороку ми вшановуємо пам'ять жертв політичних репресій тут, в обласному центрі, як і в інших районних центрах. У нас в Закарпатті по сьогоднішній день живі люди, які пам'ятають і зазнали цих політичних репресій, які знають, що таке бути в'язнем ГУЛАГу, знають, що таке від'їжджати на поселення, знають, що таке бути депортованими тощо. І дуже важливо, що ми маємо можливість збиратися, почути від цих людей ось з перших уст саме те жахіття, яке вони пережили, і щоб можна було передати це наступним поколінням. Тому що саме сьогодні наші Збройні Сили України, весь український народ якраз бореться за те, щоб не повернутися до того радянського тоталітарного режиму.
Кількість жертв політичних репресій в Україні не піддається підрахунку, це неймовірні цифри. Величезну кількість із них розстріляли, всі інші пройшли тюрми, заслання, вислання та примусове перебування у психлікарнях.
Сьогодні такий день, Що згадувати про нього дуже важко, тому що наш народ пострадав від того тоталітарного режиму. Ми бачимо, що цей режим, який залишився в Росії, він ще гірше, ще, як кажуть, ще більше посилив оцей, оцю напасть на наш, на наш український народ, тому що вони хочуть взагалі стерти земля, що в нас не було такого, що історія, як кажуть, і мало було тих жертв, що десь за той період, що я згадую, то загинуло десь в тих і війнах, і після депортації тих, і з Криму в тому числі.
Ми повинні всі пам'ятати, що яка машина пройшлася була по українському народу, як нас оця радянська система, російська система нищила, як наші політв'язні мужньо знаходились в таборах, багато з них відійшли вже у минуле. Не так давно помер Іван Юрійович Коршинський, який, кому виповнилося було дев'яносто п'ять років, який був засуджений на десять років. Ми, молодше покоління, повинні пам'ятати це, не робити тих помилок, які, можливо, робилися у минулому. Ми повинні відстоювати незалежність нашої України.
Український народ завжди пам'ятатиме жертв політичних репресій і тих, хто боровся за незалежність. Головне, аби ці події більше не повторились і не поповнили історичні сторінки держави.
Упродовж вихідних рятувальники надавали допомогу двом туристам, які потрапили в халепу у Карпатах. Перше повідомлення надійшло надвечір суботи. Під час проходження туристичного маршруту в районі гори Гимба киянин послизнувся на сніговому покриві і через невдале падіння травмував собі руку. Зрозумівши, що без допомоги він не зможе далі рухатися, тридцятишестирічний чоловік подзвонив на сто один. Потерпілого транспортували до села Пилипець, де на нього вже чекали друзі. А вже о двадцять другій п'ятнадцять того ж дня гірські пошуковці Лазещини на Рахівщині поспішали на допомогу туристу з Черкащини. Чоловік, рухаючись маршрутом зі сторони сусідньої Івано-Франківської області, втратив орієнтир і заблукав в районі полонини Плеханівка. Заблукалого у задовільному стані доправили до села Лазещина. Пожежа сталася в Рахові на вулиці Хрестовоздвиженській. Загорання у надвірній споруді помітив неповнолітній син власників дворогосподарства, який на той момент перебував на вулиці. Хлопчик повідомив про це батьків, а ті, в свою чергу, рятувальників. Загалом на місці працювали десять чоловік особового складу і три одиниці техніки. Вогонь знищив перекриття та покрівлю споруди на площі ста сорока чотирьох квадратних метрів, пошкодив стіни та речі домашнього вжитку. Причину пожежі встановлюють.
В Іршаві троє фігурантів незаконно заволоділи транспортним засобом місцевого жителя. До поліції подзвонив двадцятичотирирічний житель Іршави та повідомив про зникнення його автомобіля, що був припаркований поруч з будинком. З'ясували, що до злочину причетні двадцяти, дев'ятнадцяти та чотирнадцятирічні місцеві мешканці. Зловмисники приховали автівку в лісі за три кілометри від місця злочину. Транспортний засіб повернули власнику.
Безкоштовні послуги юристів та кваліфікованих психологів для військових ветеранів та сімей полеглих воїнів, поранених та зниклих безвісти можна отримати у ветеранському хабі Ужгорода. Відкрили його тут близько чотирьох місяців тому.
Хтось стикався з певними бюрократичними проблемами, проблемами в вирішенні своїх питань, там, наприклад, після поранень, лікуванню, виплат і так далі. Було дуже важко людям, особливо коли вони ставали обмежено дієздатними або недієздатними. Сім'я в, в розпачі, звісно, після загибелі там, свого чоловіка, чи свого сина, чи свого батька. Їм було не до того, їм було дуже важко вирішити якісь певні питання. Тому ми, хоч, ми створили певний простір, куди може звернутися ветеран, військовослужбовець, члени його родини, де йому, де він буде себе відчувати як вдома. По-перше, він тут може просто поспілкуватись, можливо, поділитись певним досвідом, можливо, його проблеми вже хтось вирішував, стикався з ними. Також тут він може пройти консультацію у психологів. І у нас хлопець Василь Товт, він надає психологічну допомогу за принципом рівний рівному, адже він сам отримав важке поранення, і він не просто е, кваліфікований психолог, а він також був там, е, де, де й ті хлопці, які до нього звертаються.
Колишні військові підрозділу «Карпатська Січ» розповідають, повністю профінансували відкриття хабу самотужки. Воїни створили фонд і давали побратиму по десять тисяч гривень кожен місяць. Саме цей крок допоміг швидко і якісно облаштувати простір.
Нам пропонували, казали, там робіть, пишіть певні проекти, шукайте там донорів і так далі. Ми розуміли, що, по-перше, у нас тоді не було часу, у нас майже нікого не було вдома. Тобто я, наприклад, був після поранення вдома, почав цим займатися, Тарас допомагав, наш побратим. Хто, хто був вдома, тим та й займався. Власними коштами, зарплата, слава Богу, Збройних сил України непогана, якщо бути на передовій, скидувались. Отримали також невеличку допомогу на меблювання одного з приміщень від міської ради Ужгорода. І близько чотирьох місяців тут проводились там ремонти, певні дії.
У пам'ять про своїх побратимів засновники хабу встановили полотно із зображенням полеглих героїв. Вдова одного з них отримує тут психологічну та юридичну підтримку.
Коли сталася біда, Потім, ну, пройшло два тижні і прийшлося займатися юридично документами, щоб діти, наприклад, були соціально захищеними. Ми особисто сюди будемо приходити просто поспілкуватися. Навіть дітям цікаво слухати розповіді про те, як жив чоловік там на війні. Тепер вони можуть це почути від побратимів.
У хабі працюють як досвідчені юристи, які надають якісну підтримку, так і психологи. Не всі військові, які приходять до хабу, зізнаються, що потребують моральної підтримки, проте все ж наважуються відкрити душу професіоналам. Іноді підтримки психологів недостатньо, тому представники хабу починають співпрацювати із психотерапевтами.
Я не була в окопах, я не можу бути рівна рівному хлопцям, але я можу підготувати тих, хто був, надати їм свої знання, навички, техніки психологічні, і вже вони своїми побратимами будуть проводити ці групи.
Ще два кабінети в хабі доробляються, там буде навчальна зона. Незабаром тут можна буде проводити бізнес-форум для ветеранів, навчання і тренінги. Хаб відкритий до співпраці з усіма благодійними організаціями і волонтерськими рухами.
Загорання сталося на території приватного дворогосподарства у селі Люта. Подзвонила місцева жителька і повідомила рятувальників, що на вулиці Центральній з-під крівлі літньої кухні виходить дим. Оскільки споруда складалась переважно з дерев'яних конструкцій, вогонь поширився швидко і невдовзі охопив її, а також сусідню прибудову. До прибуття вогнеборців ледь не всі жителі села гасили пожежу підручними засобами. Їх справу продовжили бійці селища Великий Березний. Зупинили розповсюдження вогню на площі шістдесяти квадратних метрів. На щастя, житловий будинок господарів, який розташований за кілька метрів від осередку пожежі, не постраждав. До поліції звернувся шістдесятичотирирічний ужгородець з повідомленням про те, що він спіймав зловмисника, який намагався викрасти у нього автомобіль. Заявник потребував допомоги поліції. На місце одразу вирушила слідчо-оперативна група. Як стало відомо, до автомобіля «Міцубісі» проник невідомий чоловік і намагався його викрасти. На заваді зловмиснику став сам власник іномарки, який, помітивши незнайомця за кермом свого авто, намагався зупинити його. Під час цієї спроби власника було травмовано. Його госпіталізували до лікарні. двадцятидев'ятирічного раніше судимого за майнові злочини підозрюваного поліцейські затримали.
Корінний перечинець, ортопед-травматолог Дмитро Шейко майже двадцять три роки в медицині. Свій професійний шлях почав із Перечинської лікарні. Тут працює лікарем з дві тисячі другого року. Обрав так званий травматологічний шлях самостійно.
Ну, лікарем я став е, несподівано для своєї сім'ї. Я е, після закінчення школи е, оголосив батькам, що хочу займатися медициною. Мене спочатку не дуже в цьому підтримали, тому що в мене в родині немає нікого е, із лікарів. Але, е, слава Богу, вдалося мені поступити на медичний факультет, успішно його закінчити, пройти інтернатуру. І в дві тисячі другому році е, я прийшов у цю лікарню.
Молодим лікарем проситися на роботу. Тодішній головний лікар мене взяв на посаду ортопеда-травматолога. І з дві тисячі другого року, з невеликими перервами, до дві тисячі двадцять четвертого я є лікарем цієї лікарні, був на різних посадах. Окрім лікувальної роботи, я мав ще адміністративну роботу, якийсь певний час я був заступником головного лікаря цієї лікарні, але ця медицина, мені завжди було цікаво лікувати людей, надавати їм допомогу.
Дмитро Шейко розповідає, щодня зіштовхується з різними випадками. Однак як лікар з багаторічним досвідом намагається не підвести своїх пацієнтів.
Робота лікаря зв'язана постійно з цікавими моментами. Дуже добре, коли ці цікаві моменти закінчуються гарним результатом, тому що моя професія пов'язана, на жаль, і бувають різні хороші і негативні результати. Коли тобі вдається відновити здоров'я пацієнта до того моменту, як він прийшов до тебе із травмою, це найвища, ну, я рахую, професійна заслуга лікаря, коли пацієнт тобі каже, що я не відчуваю взагалі наслідки, що я був травмований.
До кожного пацієнта у Дмитра індивідуальний підхід. За його плечима сотні операцій і врятованих від інвалідності людей.
Показав себе як прекрасний лікар, лікар від Бога, людина, яку шанують у нашій громаді, людина, яка дуже багато робить для розвитку громади, показуючи свою людяність до пацієнтів.
Діму знав вже дуже-дуже давно, як, як, як прекрасного доктора, прекрасного чоловіка, до якого все може звернутися, все поможе, все підкаже і професійно, і е, по-людськи, по, по, по життєвому і так далі.
Окрім цивільних, Дмитро Шейко сьогодні активно лікує і захисників України. Один із них вирішив віддячити лікарю важливим для медика подарунком, який тепер постійно висить у кабінеті медика. Це український прапор із підписами та шевронами бійців.
Даний прапор в липні минулого року мені подарував військовий, якому ввечері я зашив рану. Він був тут на відпочинку зі своїм побратимом. Ручкою написано дев'яносто четверта бригада. Він перший розписався і сказав мені: дякую лікарю, що ти мені допоміг. Нехай цей прапор побуде в тебе в кабінеті. Він був там, де краще тобі не знати, де він був. І всім, кому я допоміг, я прошу, якщо бажають, хто розписатися, хто залишити якесь побажання, а хто просто знімає шеврон і вішає шеврони.
На жаль, на прапорі є підписи і тих військових, які загинули під час виконання бойових дій. Лікар завдячує тим людям, які захищають Україну від ворога, і тому щодня сам намагається робити бодай маленькі подвиги заради зміцнення здоров'я громадян.
Пана Дмитра Юрійовича знаю досить тривалий час, дуже рада, що знайома з ним, як з чудовою людиною безпосередньо, як з чудовим спеціалістом, який гарно і толерантно ставиться до пацієнтів, помагає нам і мені, зокрема, в консультуванні хворих і в якихось робочих моментах.
Дмитро Юрійович працює набагато довше, як я у цій лікарні, десь приблизно років двадцять.
Да, то есть за цей час, ну, люди відгукуються позитивно. Багато було пролікованих хворих, як консервативно, так і оперативно.
Не потрібно нічого робити спеціально. Ти маєш бути професіоналом своєї справи і робити свою е, роботу якісно і професійно. А батько завжди мені казав: можеш допомогти – допоможи.
У Всесвітній день бджіл в Ужгороді відкрили міні-скульптуру «Бджілка Майя». Це вже шістдесят сьомий міні-пам'ятник в Ужгороді. Відкрили скульптурку бджілці скульптор Роман Мурник та засновниця першого дегустаційного залу меду в Україні Людмила Переста. Відкриття присвятили сторічному ювілею з дня першого українського перекладу історії бджілки відомим українським дитячим письменником Спиридоном Черкасенко. Розташована бджілка Майя навпроти будинку «Просвіта», де виходив україномовний журнал для дітей та юнацтва «Пчілка», в якому був надрукований переклад казки «Бджілка Майя» Вальдемара Бонзельса. Німецьку казку Черкасенко переклав і опублікував, коли жив в Ужгороді на Закарпатті.